Христос посеред нас! На календарі четвер, двадцять друге листопада. Сьогодні, слухаючи Євангеліє від Луки, кожен має подумати про себе. Не являється він тією смоковницею, до якої Господь приходить третій рік і не знаходить плоду? Що тоді робити, коли не знаходить? А садівникові говорить зрубати її. Давайте задумайтеся над цим і будемо збагачувати свою душу плодами любові, віри, терпіння та церковності.
У нинішній день Святою Церквою велично прославляється ікона Божої Матері Скоропослушниця. Сама назва святого образу Богоматері Скоропослушниця говорить сама за себе. Коли і в який час ми би не просили допомоги перед іконою, завжди її отримаємо. Стародавній чудотворний образ Скоропослушниці знаходиться на Святій горі Афон у монастирі Дохіар. У свій час чернець Ніл, ідучи до трапезною і запаленою лучиною, почув від зображеного на стіні образу Богородиці голос, що забороняв йому не ходити і не коптити ікону. Чернець знехтував знаменням і раптово осліп. Тоді Ніл перед іконою Божої Матері почав каятися і молитися, благаючи про прощення. Аж знову почув дивний голос, який сповіщав про прощення і повернення зору та наказ всій братії. З цієї пори ця ікона моя буде іменуватися Скоропослушниця, тому що швидку всім буде являти милість і виконання прохань, хто у неї буде просити. Пресвята Богородиця виконала свою обіцянку і нині проявляє швидку допомогу усім, хто з вірою до неї преклоняється. В історії Великої Вітчизняної війни є цікавий факт. Саме у день Скоропослушниці, двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року, в блокадне місто Ленінград відправилися перші машини з продуктами, і таким чином була відкрита знаменита дорога життя. Є свідчення, що багато жителів молилися до заступниці Невської Скоропослушниці, щоб саме її молитвами були врятовані життя тисяч жителів блокадного Ленінграду.
І з радістю у серці нині вітаємо з Днем Ангела усіх, які носять ім'я Олександр, Антоній, а також Матрона. Возлюблені, хочемо навести вам прості, але необхідні слова святого Ігнатія Брянчанинова. Не шукайте і не чекайте любові від людей. Усіма силами шукайте і вимагайте від себе любові і співчуття до людей. І попросимо нині любові і заступництва від Божої Матері, скоропослушниці, бо ж вона кожного із нас почує та утішить.